Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. Ілля Забарний в АПЛ, Бєсєдін йде з Динамо та українець в США. Це і не тільки у наступні декілька хвилин. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, поїхали. Форвард Динамо Артем Бєсєдін все ближче до відходу з київського клубу. Бєсєдін не перебереться до кіпрського АЕЛа, повідомляє журналіст Ендрю Тодас. Замість цього Артема можна очікувати в чемпіонаті Туреччини. Майбутній клуб не розкривається, але зазначається, що всі будуть максимально здивовані, куди саме він перейде. Жоао Кансело не захотів просиджувати штани на лаві запасних Манчестер Сіті. Португалець перейде у Баварію на правах оренди до кінця сезону, інформує Фабріціо Романо. В угоді може бути прописаний пункт викупу, оскільки мюнхенці давно хотіли запросити Кансело до себе. Контракт Кансело з містянами розрахований до 2027 року, а ціна за трансфермаркет складається 70 мільйонів євро. Фінансові подробиці угоди з Баварією наразі не розголошуються. Як повідомляє журналіст SunSport Ден Кінг, Астон Вілла вивчає можливість підписати центрального захисника Динамо Іллю Забарного до закриття зимового трансферного вікна. Унай Емері, який лише у листопаді очолив левів, хоче підсилити оборону і бачить великий потенціал в українцеві. 20-річний українець оцінюється у 13 мільйонів фунтів стерлінгів. Забарний є лідером захисту Динамо. Поточного сезону футболіст з різних причин пропустив лише 4 матчі. Інтер Майамі готується підписати першого українського легіонера у своїй історії. Сергій Кривцов у найближчі дні офіційно приєднається до клубу Девіда Бекхема. Головний тренер Інтера Філ Невіл попросив підсилити саме центр захисту. У минулому сезоні флоридці мали одну з найгірших оборон східної конференції МЛС. Контракт захисника з Шахтарем завершиться влітку 2023 року, а нинішня ціна за трансфермаркет складає 2 мільйони євро. Захисник Шахтаря Микола Матвієнко залишається пріоритетною метою Брайтона. Брайтон запропонував 20 мільйонів та ще 5 мільйонів бонусами за захисника Шахтаря Миколи Матвієнка, інформує журналіст Sky Sports. Гірники ж вимагають за свого основного центрбека 35 мільйонів фунтів. Клуб, який очолює Де Дзербі, хоче закрити трансфер до кінця поточного вікна. В суботу, 28 січня, український півзахисник Марселя Руслан Маліновський взяв участь у матчі 20-го туру чемпіонату Франції проти Монако, за який виступає російський футболіст Олександр Головін. Обидва гравці з'явились у стартових складах своїх команд. На жаль, під час трансляції на Мегого нам не вдалося розгледіти традиційне рукостискання гравців перед стартом матчу в саме той момент, коли вони проходили один повз одного. Не було у трансляції зафіксовано і післяматчевого перетину українця з росіянином, але згодом у мережі з'явилася світлина, на якій чітко видно момент післяматчевих обіймів Маліновського з Головіном. Ось так відреагувала дружина Руслана. Перше, він не обіймався, а перетнувся з ним після гри. Гравець Монако елементарно привітався. Руслан відповів. А ось таку сторіс виклав Маліновський у своєму профілі інстаграму. Я хочу вибачитись перед українцями за відповідь на жест гравця Монако. В індивідуальному спорті я навіть не вийшов би грати проти російського спортсмена.
Оскільки я повністю підтримую усунення росіян від міжнародних змагань. Як гадаєте, чим завершиться ця історія? Пишіть свою думку в коментарях. Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, ЗСУ. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon.